Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я хотів розказати про ще один проєкт, який ми робили. І що саме цікаве, завжди приємно бачити ефект, який ми отримуємо від того, що ми зробили. Не забувайте підписуватися на наш канал. Тут ми викладаємо досить цікаву інформацію, завжди ділимось тим досвідом, який накопичували досить багато років. Ще до війни до нас звернулися з організацією «Відкриті серця», да, для того, щоб збудувати теплицю для людей з обмеженими можливостями. Це теплиця 5 на 20 екотоп. Ми створили теплицю, в якій досить зручно працювати таким людям. Тобто вона має широкі проєми, вона навіть зручна для тих, які будуть переміщуватися на колясці. Тому вся ця теплиця будувалася саме для таких людей. І ми ці теплиці доопрацьовували, щоб створити ідеальну конструкцію для вирощування. По-перше, вони відчувають, що вони потрібні, тому що вони в процесі вирощування, вони виникають, їм приємно бачити результат своєї праці. Тому що коли ти садиш луковицю і через деякий час ти отримуєш вже зелену продукцію, ну це завжди приємно. Маю надію, що це одна з найкращих терапій, коли людина почуває себе важливою частинкою нашого суспільства, навіть незважаючи на те, що у нього обмежені можливості.
В нашому рослинному господарстві нам потрібна була теплиця, в якій можна було б вирощувати дуже гарну і здорову розсаду. Тому в такій теплиці можна вирощувати розсаду капусти, розсаду помідор, розсаду перців, баклажанів. Що то дозволяє нам вирощувати якісну розсаду саме в такій теплиці? Це те, що її можна дуже гарно провітрювати. Тобто бокові сторони склейонки можна скрутити і можна підняти настільки, наскільки буде потрібною відповідна температура для вирощування тих чи інших рослин. А мова ведеться про раннє вирощування, наприклад, навіть і редьки. Чому саме ці рослини можуть якісно рости? Тому що ви знаєте, що в нашому регіоні, наприклад, в березні, квітні, в травні можуть бути досить високі температури. І якщо вчасно не проводити таке провітрювання і вчасно не доглядати якісно за рослинами, то рослини можуть хворіти або ж просто можуть загинути. Зараз ви вже бачите, що теплицю ми підготували до зимового періоду. А саме, ми зібрали врожай, потім наступний етап ми підготували землю і засіяли, ви бачите, гірчицю. Гірчиця – це той сидерат, який необхідний для того, щоб земля потім була наповнена органічними добривами, а також була пухкою. Ви бачите, що наша гірчиця вже досить висока, вона дуже гарно почала рости. І це нас радує, тому що наша земля буде збагачена, як я вже казала, органічним добривом, вона буде пухкою.
І наступний етап – це коли вже зацвіте наша гірчиця, ми зможемо потім її землю або перекопати, або перефрезувати. Це вже те, що ви можете собі дозволити на такій невеличкій площі землі, аби весною ви могли вчасно почати весь процес вирощування рослин в такій теплиці. В такій теплиці, як ми щойно показували, ми можемо вирощувати навіть пряні трави. Ви бачите, вони дуже гарно ростуть, дуже швидко, і температуру така теплиця може гарантувати навіть до листопада місяця. Головне, щоб не було заморозків більших, ніж мінус 2 градуса, тому що рослини будуть вже тоді гинути. Також в такій теплиці ми ще вирощуємо, навіть осінню можна вирощувати, наприклад, зелень, можна вирощувати різні салати. Це дозволить вам якісно харчуватися і однозначно ви будете здоровими, якщо будете чути і виконувати наші інструкції, переглядаючи наш такий невеличкий ролик. В нашій теплиці досить гарно можна вирощувати руколу. Ви можете побачити, яка вже в нас вона виросла. Вона має невеликий термін вегетації, тому це дозволяє вам вирощувати досить великий об'єм такої рослини. Зараз вже триває 21 день приблизно, як ми посіяли руколу, і вона вже готова до збору. Ви знаєте, що вона має дуже гарні поживні властивості, тому в осінній період це надзвичайно актуально. В наших широтах, взагалі в Вінницькій області, ви знаєте, що досить великі перепади температури. Зокрема, влітку досить часто буває, коли вдень жарко, а вночі досить холодно. Тому дехто з людей вже може планувати, наприклад, вирощування перцю в тепличних умовах. Ми в цьому році спробували, і в нас досить вдало, як ви бачите, вийшло. Ми вирощували перець болгарський, звичайний солодкий перець. От. Він доспіває, термін вегетації в нього продовжується, і тим самим ви себе можете забезпечити в осінньо, навіть зимовий період перцем. Що хочу сказати про болгарський перець. Це досить гарна рослина, яку можна зібрати навіть в неспілому вигляді. Якщо ви перець зберете зеленим, покладете в прохолодне приміщення, то обов'язково люди кажуть, він дійде. Він справді тоді стає спілим через неділю-другу, і ви можете його споживати навіть в ті терміни, коли вже перцю немає на городах. В такій теплиці, яку ми придбали за рахунок проекту, можна вирощувати не лише зелень, овочі, а однозначно можна навіть вирощувати квіти. Ви можете побачити вже досить гарно вирощені ось такі хризантеми різного кольору. Ми їх черенкували, після того ми їх садили у вологий ґрунт і доглядали за ними. Така теплиця дозволяє нам якісно вирощувати квіти, тому що, як я вже повторюся, вона дає дуже гарну температуру, разом з тим гарне дуже освітлення м'яке в теплиці. І однозначно ми можемо забезпечити температуру як вдень, так і вночі, ту, яка підходить рослинам. Вдень ми можемо також провітрювати, а вночі наші рослинки захищені від холодів дуже гарно тою клейонкою, якою накрита теплиця.
Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!